Рятувальник Олексій Зубков оглядає пожежний автомобіль. Він приймає зміну в одній із пожежних частин у Полтаві.
Я приехал с города Лисичанска первого апреля, мы уже были в Полтаве. Начали бомбить сильно уже город, и э, как бы двое маленьких детей, э, решил, ну, вы- вывести детей, чтобы не пострадали дети.
Із Луганщини у Полтаву переїхав із дружиною, двадцятирічним та однорічним синами та донькою, якій дев'ять років.
Зараз місто окуповане, наше місто Лисичанськ. Через Viber, через Telegram, то повідомили сусіди, що в нашу квартиру зайшли зі списками, шукали, перевіряли, оскільки чоловік працює в Д С Н С, є учасником бойових дій, тобто в квартирі все вивернуто.
Рятувальником Олексій працює дванадцять років, із них півроку у Полтаві. На місяць їздив допомагати колегам у Харків.
Самое страшное, когда приезжаешь, уже поздно. Выезжали мы в основном после обстрелов. э, э, Раз выезжали, обстреляли э, институт. И э, возле, возле института их, получается, технические помещения э, разбо- ну, полностью, получается, ангар разбомбили. И э, такое, что сильно памятное, второй это выезд у нас был, обстреляли Киевский район Харькова, пострадали люди, машины, горела машина.
Когда он первый раз приехал в Ка- Харьков, я дуже переживала, потому что Харьков бомбили. И сейчас, когда он поедет, я буду переживать, потому что он пе- поедет туда через два дня. Я очень скучаю по дому, я очень хочу туда вернуться, хочу, чтобы его отвоевали, или чтобы побыстрее кончилась война.
А робота в чоловіка, вона дуже така важка, дуже відповідальна, особливо під час, коли почалася війна. Тобто кожного разу йде на зміну, да? Ну, хвилю, хвилювалися, і в Лисичанську хвилювалися, бо завжди у нас там щось траплялося, були прильоти. А тепер їздить він на ротації в Харків. Ну, звісно, всі знають, що відбувається в місті Харкові. Тобто, ну, праця не з легких.
У Полтаві родина знайшла житло та облаштувала побут.
Ну, это мое призвание, э, моя работа. Ну, д- кому ш- что суждено, э, не, не перепишешь историю, поэтому, ну, <clears throat> пока Бог хранит, пока будем работать, будем заниматься своим любимым делом.
Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.